Слава Ісусу Христу! Всечесний наш Отче, шановні найкращі наші сестри, монахині, дорогенькі браті і сестри в Христі, наші улюблені діточки, дуже гарно, що ви сьогодні є на хресній дорозі, що ми так гарно помолились і теж отримали цю Божу благодать. Всі, хто був до сповіді, міг пожертвувати відпуст за когось з померлих. Це і дуже важливо, так як я коротенько вам хочу пояснити про відпуст, чим він є. Знаєте, Бог дав для церкви, людині дав таку владу, що людина може потрапити в небо. Мало того, сама комусь може допомогти. Ісус, коли давав учням цю владу, каже: ідіть, хрестіть народи, прощайте їм гріхи. І, можна сказати так, зв'язав собі руки трохи, бо каже, кому ви пробачите, тому я пробачу. Кому ви не пробачите, затримайте, тому я затримаю. І тому прощення гріхів, життя вічне є в церкві, є в спільноті людей віруючих. Про віру так тільки собі, може, коротенько ще доторкнемось, але Господь дає нам цей відпуст. Ми маємо можливість, наприклад, на храмове свято, на Пасху, на Різдво, на урочисті свята і на такі молебні, як є Хресна дорога, можемо отримати відпуст. Він є дуже важливий, очевидно, для нас в першу чергу, тому що це є прощення не тільки гріхів, але провин. На чому це полягає? Наприклад, я прийшов до вас додому, ви мене запросили в гості, і я десь там роздіваюсь і зачепив, наприклад, якийсь там, не знаю, стаканчик стояв на столику, і я його розбив. І кажу, вибачте мені, я не хотів. І ви мені кажете, так, я тобі пробачаю. Але що мені треба зробити? Піти в магазин, купити стаканчик, принести і поставити на це місце. Це є провина. Так? Це є мій борг. Але ви мене настільки любите і кажете, ні, ні, отець Лаврентій, не треба. Я і прощаю, і провини не хочу. Я собі сама куплю. І це вже є відпуст. Чому так є? Відомо, церква, небо – це не є сільська рада, це не є бухгалтерія, це не є якийсь секретаріат, це не якась фірма, не знаю, завод, фабрика. Там по-іншому розчоти йдуть. Там насправді Господь до людини відноситься через любов. І в любові є прощення, і в любові є пробачення провин.
Чому церква нас цього вчить відпусту? Тому що за Божу благодать ми отримуємо якісь наслідки в своєму житті. Наприклад, когось похрестили, він є Божа дитина, наслідок є такий, що Божа благодать є на цій дитині, Господь свою руку тримає на нас, і ми є діти Божі. Це є наслідок. Мало того, ми можемо далі діяти як діти Божі, можемо доконувати навіть чудес якихось. Наприклад, Ісус Христос, коли оздоровлював когось, то мусив навіть йти до цієї людини. Були такі моменти, що Ісус не пішов, але на Його слово хтось оздоровився. Але прийшов до доньки Яїра, прийшов до Лазаря, прийшов до цього юнака з Наїн, людей померлих, бо написано в Біблії, що три чуда таких воскресіння Ісус зробив. І Він йшов туди, щоб воскресити. Коли прийшов сліпий, Ісус зробив болото і помастив очі. А, наприклад, пізніше Він сказав, що ви будете робити більше чудеса від мене. І написано в Діяннях апостолів, коли Петро проходив коло хворих, їх дуже багато лежало, приносили, бо знали, що Петро є такий відданий Богові, що він робить чудеса. Господь через нього оздоровляє, зцілює, воскрешає також. І коли Петро проходив, тінь падала на цих хворих, і вони оздоровлювались. Він навіть не доторкався їх руками. І Ісус може робити більше чудеса вами. Насправді. Є така розповідь про святого Антонія Падевського, такий францисканець, священик в Падуї, коли якась людина там падала з криші, з даху, і всі казали, а знали, що він такий святий, набожний, казали: Антоній, врятуй його. І він каже: почекайте, я піду настоятеля, спитаю, чи можна. І ця людина зупинилася в повітрі, він пішов, вернувся і каже: да, розрішили мені врятувати, взяв його за руку і спустив. Розумієте, більше чудеса від Ісуса роблять. І тому в церкві є, в церкві є криниця Божої благодаті, джерело. І тому, наприклад, ми собі усвідомлюємо, що я сьогодні отримав відпуст. Ну, відомо, треба посповідатися, треба теж мати в серці таке бажання, прагнення відірватися від гріха, не бути прив'язаним навіть до найменшого гріха. Навіть не планувати собі гріх. Знаєте, колись так один чоловік сповідався і каже: отче, ви мені пробачте мої гріхи, але то ще не всі мої гріхи, бо я хочу сповідатися з того, що я вкрав тирсу на, на колгоспі. Тирса – це, знаєте, після обробки дерева. Але каже так, наперед мене простіть, бо я ще в понеділок ще два мішки маю забрати, там не приніс. Ну не можна авансом, знаєте. Не можна собі планувати гріха, бо це є проти Святого Духа гріх. І щоб отримати відпуст, треба мати неприв'язання до найменшого гріха навіть. І тепер є така справа, що ми можемо собі цих відпустів назбирати дуже багато.
В неділю буде теж благословіння, уділення відпусту. Хто брав участь в реколекціях, теж є відпуст. Але, наприклад, є померлі, які моляться за нас, які заступаються за нас і чекають на те, щоб бути вічно з Богом, але самі за себе вже не можуть молитися. Це є такий е, спосіб в них перебування в очікуванні на зустріч з Богом, що вони можуть бути нашими посередниками, але для себе вже нічого не зробити не можуть. Але ми, як церква, можемо. І представте собі, що ви за рік отримали десять відпустів. І колись там помираєте, приходите до неба, вас зустрічають десять людей, десять душ спасенних, і кажуть, ми вам дуже дякуємо, що через вашу сповідь, причастя, хресну дорогу, реколекції, храмове свято і так далі, ви нам спасли життя. Це великий подарунок. І це дуже важливо. Ми не раз так кажемо, о, піду на хресну дорогу. Але пам'ятайте, що це є дуже велика молитва. І якщо ми сказали про віру, то хочу сказати вам, що віра – це не тільки те, що я предполагаю, так по-російськи скажемо, або, не знаю, там, допускаю певні речі, що так чи так може бути. Це є довіра. Довіра. Розкажу вам один такий е, примір, такий приклад, е, що в одне село приїхав цирк. Да, діти знають, що таке цирк чи ні? Так, щоб ви не спали, розкажіть, може ви, що в цирку може бути? Зараз старші слухайте, а діти зараз заснуть. Ну, хлопці, кажіть.
Можуть бути клоуни, акробати, силачі.
Дуже гарно. Я думав, що ви акробата не скажете, але, власне, зараз про акробата я вам щось розкажу. Там є молодь, що ви розкажете. Так, і в одному селі був такий цирк, приїхав, люди після праці, так як ви змучені, запрацьовані, маєте багато роботи. І люди після праці ходили з дітками, з внуками на цей цирк. Ну і був такий один акробат, який ходив по шнурку, по такому тросу. Такому такий, знаєте, шнур грубий, великий. І, що цікаве, вони прив'язували з одної стіни до другої цей шнур, він там ходив по ньому, потім перечіпляли, там були такі гачки, перечіпляли вище, вище, вище. Люди вже так дивилися до гори, трошки боялися, ну але хлопали, аплодисменти, все, ну бо ж це все вдається. Він потім взяв там якесь відеречко, проніс по цьому шнурку, потім взяв там ще якісь предмети, потім там якийсь мішок з чимось взяв, і, і щораз вище і вище чіпляли цей канат такий великий, грубий. І аж на останній гачок вчепили вже йому цей трос, а там вже почти під стелею була така ніша, отак як це вікно, як тут ви бачите, чи там з цієї сторони, і такі дверки. Він відкрив ці дверки і щось там витягує з цих дверок, з цього, з цієї комори. І витягнув таку тачку, як возять на стройці там пісок на одному колесі, така тачка з ручками, знаєте, да, діти?
Ось, і він там розвернув цю тачку, став на цей шнур і по цьому шнурі починає їхати. Ну, звісно, люди деякі ура, кричали там аплодисменти, все, деякі тікали з цирку, бо ж думаю, зараз як впаде, то ще нас повбиває. Да? І він так проїхав, всі йому похлопали, ну і оголосили перерву. І він прийшов, цей акробат, до людей, розмовляє з ними, питає, які їхні враження, і підійшов до одного чоловіка і каже: ви вірите, що я можу ще раз так проїхати? Він каже: ну, звісно, вірю, я ж бачив. Ні, але я точно питаю, вірите чи не вірите? Ну, вірю, ну то ж бачив, я стояв, я під шнурком все, всі тікали, я не тікав. Але, а цей акробат питає, але я так хочу чесно знати, от як ви вірите? Ну, вірите, що я ще раз проїду? Ну, точно вірю. Він каже, добре, все, договорились. Після перерви йдете зі мною туди наверх, по драбині, сідаєте в тачку, я вас везу. Ну, ні, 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 мене ні. Може, мене заб'єш, в мене жінка, діти. І все, віра закінчилась. І дуже часто є так, коли віра торкається мене, все, нема. Так, розумієте? Скажімо, такий примір для старших. Я не відразу так, ну, не то, що упереджую вас, але не кажу, що я там дохвалив там протестантів, секти і ще там щось. Але такий е, приклад з, з мого особистого життя. Мене колись в Києві запросили е, протестанти на Різдво Христове. Вони теж мають за східним календарем п'ятидесятники. Ну і запросили мене на свято. Вони приходили до нас, ми там знайомі, дружимо. І ці пастори хотіли, щоб я теж мав участь, власне, і теж привітав людей від нашої церкви католицької з Різдвом. І пізніше завершилась молитва, і я кажу до цього їхнього пастиря, кажу, може би хтось мене підвіз до Броварів з Києва, може хтось їде в цю сторону, спитайте. Ну і він бере мікрофон, питається. Ну я так дивлюсь, там біля ста людей сиділо десь так. Ну і він каже, хто міг би тут священника відвести? І так дивлюся, раз, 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 руки попідносили догори. Ну і десь так, ну я знаю, сімдесят чоловік піднесло руки. Я так, знаєте, з одної сторони задоволений, але я собі так відразу пригадав нашу парафію, що як ми когось просимо щось допомогти, то не дуже так, знаєте, швидко підносять руки. І я думаю, я зараз похвалю свою парафію і кажу до цього пастора, а що цих тридцять не хочуть відвести священника? А він каже, ні, в них просто машин немає. Всі, хто мав машину, до єдиного підніс руки. А я собі так думаю, Боже, Боже, знаєте, ми коли робимо вертеп, каже, люди, може, поможіть. Ну там одна-дві людини, а теж сто двадцять ходить десь на службу. Про що йдеться? Не йдеться про те, щоб ми там судили чи хвалили, але йдеться, чи наша віра, правда, от я є християнин, чи моя віра є настільки жива, що я можу послужити, що я можу, не знаю, наприклад, як нас тут місіонерів, правда, реколектантів, реколекціоністів прийняли ви в парафії, правда, в свої доми, в свої родини, в свої сім'ї. Ну, бо треба, правда? Ну, хтось мусить, як хтось, то чого не я?
Правда? І тепер, якщо ми маємо віру, то ми тоді розуміємо, на чому полягає молитва, на чому полягає сповідь. Не треба тоді просити, заставляти нікого, що мусиш йти до сповіді. Ні, я вірю в Бога. Я йду до сповіді, бо я вірю, що Бог мені пробачить, що Бог мені забуде мій гріх. І для того, власне, в церкві є цей відпуст, щоб ми розуміли, що Господь нам прощає гріх. Віримо в це. Справді, переконливо. Не так, як той дядько, який боявся сісти в візок, в цю тачку, але віримо, що Господь нам пробачає і наші гріхи, і наші провини, наслідки за цей гріх. І для того теж дякую вам, що ви дуже гарно прийшли сьогодні, вже пізно, і молитесь на цій хресній дорозі, і хочете бути, і залишилися в церкві, тому теж хай Бог вам благословить, помножує вашу віру, розпалює ваші серця любов'ю, щоб ви насправді цією вірою ділилися з іншими людьми, не тримали її просто для себе. Це є дар, яким потрібно ділитись. І чим більше ділишся, тим більше маєш для себе, тому що це є Божа благодать. Віра – це не якась таблетка, яку можна купити в аптеці. Її не, не вичитаєш в книжці, не запитаєш інших. Віра – це є тільки дар Божий. Але святий Павло Апостол каже, віра народжується зі слухання. Якщо ми слухаємо Слово Боже, народжується віра. Якщо дитина вчительку слухає в школі, то вона починає вірити, що є, наприклад, не знаю, Америка така, і вона не каже, ця дівчинка чи хлопчик, ні, я не вірю, Америки немає, я сам сяду в лодку, так як Христофор Колумб, поїду і знайду Америку. Ні, дитина починає вірити, що то, що вчителька говорить, це і правда. Віра народжується зі слухання, тому теж дуже важливо, щоб ми слухали Бога, читали Слово Боже і могли насправді в цьому Слові Божому віднаходити своє життя, коректувати його, направляти і щоб це життя було дуже приємне Богові, а для нас спасенне. Дякую вам, кохані, дуже гарно. Слава Ісусу Христу!